Перший розділ Євангелії від Івана, вірш 12 і 13. А всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у ймення Його, що не з крови, ані з пожадливости тіла, ані з пожадливости мужа, але народилися від Бога. Ці два вірші з Євангелії від Івана, ми будемо дивитися в них, і тут говориться про прийняття Господа Ісуса і про народження від Бога. В момент прийняття Господа Ісуса в своє серце, вірячи в Його ймення, у своєму серці Бог спасає душу. Так вчить Біблія. Ми прочитали з вірша 12 про людей, що Його прийняли. Не всім дано владу називатися дітьми Божими. Знаєте, що цей вірш показує кожному з нас? Дитиною Божою потрібно стати. Ще раз. А всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у ймення Його. Хочеться донести з Божого Слова, ніхто не є сам по собі дитиною Божою. Згідно Біблії. Є фраза «всі ми діти Божі» і так далі, гарні описи, красиві фрази, приємні фрази, але вони є лише фрази, вони не є істиною, не є тим правдивим джерелом з Божого Слова, тому що не всі діти Божі. Не всі діти Божі. Тільки діти Божі відправляться до неба і проведуть з Богом вічність. Тільки діти Божі можуть по правді казати «Отче наш, ти, що є на небі», називати його своїм Отцем. Але ті люди, які вже є дітьми Божими, вони ними стали. Вони не прийшли в цей світ дітьми Божими. Ми прийшли в цей світ творіння великого Бога. Бог створив землю, на якій зростив дерево, зростив рослину, створив Бог природу, створив Бог тварину, створив Бог людину за образом своїм і за подобою своєю.
Але через гріхопадіння, через те, що наші прабатьки згрішили, вони були відділені від Бога. І на сьогодні людство народжується в цей світ творінням Божим. Це прекрасно, коли дитинка родиться в світ. Це прекрасний момент. Всі ми з вами народилися в цей світ. Це був момент, коли ми, як маленькі діти, мали батьків. Ми стали дітьми. Нас було зачато. Це важливі і практичні речі почути. Особа ти і особа я, я стою, ви сидите. Ми вийшли з утроби матері. В нас був початок, коли ми стали тією дитиною. Так, початок був в утробі, розвиток і народження сталося. Так само духовно нам потрібно стати дітьми Божими. Має бути початок, в нас був початок в нашому житті, в кожного з нас, коли ми родилися і взяли на руку ту дитину, на руки ту дитину. Був початок, коли твоїй, моїй мамі дали тебе і мене, як немовля, в руки. І наша мама тримала нас в руках. Маленьке немовля тримала свою дитину. Ви знаєте, що має бути початок, коли в Божих руках появляється його дитина? Господь Ісус Христос сказав: мої вівці слухають мого голосу, і вони слідують слідом за мною, і ніхто їх не вихопить з моєї руки і з руки мого Отця. Я й Отець, ми одне. Якби наше народження не сталося, наші батьки не тримали би нас на руках. Це такий приклад. Нам потрібен момент, щоб стати дітьми Божими і піти до вічного Божого Царства. Момент народження. Це говорить наступний вірш. Значить, ті, хто його приймають, Господа Ісуса Христа, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у ймення Його. В момент віри в Ісуса Христа в серці особа стає дитиною Божою.
Чи мав ти такий момент в своєму житті? А цей момент описаний в наступному вірші. Тому що ми є твориво Боже. Ми народжуємося в гріхах. Ми народжуємося прекрасне творіння. Прекрасний процес. Як Бог створив, щоб появилась людина в світ. Батько, мати, зачаття і народження дитини. Це прекрасно, коли батьки своє немовля тримають в своїх руках. Ви знаєте, Бог хоче тримати своїх дітей у своїх руках, але треба стати дітьми Божими. Бо якщо Бог не буде тримати тебе, як свою дитину в своїх руках, це називається життя без Бога, життя без Його руки. Небезпечне життя на широкій дорозі, яке може закінчитись в віддаленій вічності від Бога, де Бог ніколи не був твоїм Отцем. Це є сумно. Але це є реально. Наші гріхи відділили нас від вічного Бога, від святого Бога. І знаєте, що написано про тих, хто є дітьми Божими, хто прийняли Господа Ісуса? Вірш 13. Що не з крови, ані з пожадливости тіла, ані з пожадливости мужа. Це не тілесні. Ми не самі по собі, ми не можемо бути Божими дітьми. Ми є творіння Боже, відділене від Бога через гріхи. Бог є святий. Не через такі речі, з крові, з пожадливости тіла, з пожадливости мужа. Наше саме перше народження саме по собі, воно є гріховне, наша душа є грішна, мертва духовно, віддалена від Бога, на небезпечній широкій дорозі, в таких кондиціях, в таких умовах ми являємося, коли ми не є дітьми Божими, і Він нас не тримає в своїх руках. Не ті діти Божі, що з крові, ані з пожадливости тіла, ані з пожадливости мужа, але народились від Бога. Ті, хто мають народження від Бога. І це реальне. Це реальне духовне народження, де ми перегорнемо сторінку і з 3 розділу прочитаємо декілька віршів.
З 1 по 7 вірш. Був один чоловік із фарисеїв, Никодим на ім'я, начальник юдейський. Він до нього прийшов уночі та й промовив йому: «Учителю, знаємо ми, що прийшов ти від Бога як учитель, бо не може ніхто таких чуд учинити, які чиниш ти, коли Бог із ним не буде». Ісус відповів і до нього сказав: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства». Никодим йому каже: «Як може людина родитися, бувши старою? Хіба може вона ввійти до утроби своїй матері знову й родитись?» Ісус відповів: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не родиться з води й духа, той не може ввійти в Царство Боже. Що вродилося з тіла є тіло, що ж уродилося з духа є дух. Не дивуйся тому, що сказав я тобі. Вам необхідно родитись згори». Слова Господа Ісуса: якщо ти хочеш увійти до Божого Царства, якщо ти хочеш провести вічність в Царстві Небесному, до кожного з нас ті самі слова. Вам необхідно родитись згори. Ми читали в попередньому читанні з першого розділа. Ті, хто увірували в Його імення, прийняли Його, Господа Ісуса, вони є дітьми Божими, бо вони народилися від Бога. Якщо Бог не дасть тобі другого народження, духовного народження, а Він тільки дасть це в одному випадку, в одному, коли ти в серці своєму повіриш, що Ісус Христос помер за твої гріхи. Тільки в такий момент, коли в тебе буде покаяння, що ти грішник, і ти віриш, що Син Божий помер за тебе на хресті, Бог дасть друге народження. Без другого народження, без духовного народження, ніхто не може побачити Божого Царства. Знаєте, що побачив багач, коли помер? Написано, що він помер, і він звів свої очі і побачив здалека деякі моменти. Авраама, того Лазаря, який тішиться. Він не побачив Божого царства, Він звів свої очі, він насправді побачив, де він є на всю вічність. Місце, яке називається пекло. І воно є реальне. Ми всі туди попрямуємо своїм першим народженням. Якщо перше народження – це все, що в нас залишиться, всі туди попрямують. Одна дорога з першим народженням. Не існує іншої духовної дороги. Одна дорога, і куди вона веде? На суд. Через наші гріхи. Вузька дорога, яка веде до неба, це тільки через нове народження. Дітьми Божими потрібно стати. Потрібно мати новий початок, коли ти увірував в Христа, Він простив всі твої гріхи і ти став дитиною Божою. Мав такий початок? Чи ти мав такий початок? Бо без цього початку одного разу в тебе настане новий початок, який би ти ніколи не хотів. Це загублена вічність. Згідно Біблії. Є багато книг, багато теорій, багато вчень. Є Боже Слово і є Божий голос. В що ми будемо вірити? Що ми приймемо? Тут є слова Господа Ісуса до фарисея Никодима, він начальник юдейський, який приходить до Господа Ісуса вночі, і він знав, що Господь Ісус особливий. І інші знали, що Господь Ісус особливий. І він каже Ісусу, ми знаємо, він використав ми, він використав себе, напевно, якихось інших своїх товаришів, які з позиціями різними мали дискусії про Христа, про Ісуса. І він прийшов з знанням до Ісуса. Ми знаємо, що ти прийшов від Бога. Бо ніхто таких чуд не може учинити, які чиниш ти, коли Бог із ним не буде. Знаєте, що Ісус почав робити? Почав доносити Никодимові: твої знання ніколи не приведуть тебе до Божого Царства. Ніколи. Навіть такого, як Никодим. Навіть такого начальника юдейського. Він мав знання з Божого Слова. Ісус почав йому доносити потрібне нове духовне народження. <clears throat> Ісус відповів і до нього сказав: по правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства.
Чому Ісус зразу так змінив діалог? Чому Ісус просто пішов в інший напрямок в розмові? Никодим нічого не питав про то народження. Никодим нічого не питав, як прийти до Бога. Никодим просто сказав: ми знаємо, що ти прийшов як учитель, ми знаємо, що ти хороший вчитель, знаємо, що ти прийшов від Бога, знаємо, що ти чиниш всі ці чуда. Ісус зразу зупинив ту розмову, щоб то не залишилось в знанні, а щоб в Никодима сталося в серці нове народження. Бог хоче нас зупинити. Коли ми йдемо неспасенні з одним народженням на широкій дорозі, Бог просто хоче зупинити і сказати: я хочу, щоб ти став моєю дитиною. Я не хочу тебе в загубленій вічності. Але тобі потрібно прийняти мого сина, який помер на хресті за твої гріхи. Тобі потрібно увірувати в своєму серці. Віра в серці. Никодим йому каже, як може людина родитися, бувши старою, хіба може вона ввійти до утроби своєї матері знову й родитися? Никодим почав роздумувати про народження, яке з ним сталося, яке з іншими стаються. І Никодим, звичайно, дає питання, це неможливо. Як це можна знову війти в утробу матері, знов народитися? Бо Ісус говорить йому про народження. Народження згори. А тут, де Ісус говорить про духовне народження. Не про то фізичне народження. З цим ми вже нічого не зробимо. Ми не молодіємо з вами. Ніхто з нас не молодіє. Знаєте, який наш напрямок? Тільки вперед тут на земному житті. Тільки вперед до старості, тільки вперед до болі в суглобах, тільки вперед до проблем з здоров'ями. Тільки вперед. Ось наш рух. Тільки вперед до світових проблем, до війн, до розрух. Ось що таке фізично. А воно пройде. Воно пройде дуже швидко. Тільки вперед. Тільки вперед до цієї колони. Тільки вперед. Ні на секунду назад. Ні на секунду назад від тієї колони, яку бачите, де пише смерть. Тільки вперед. А душа наша вічна.
І Господь Ісус хоче, щоб ми мали напрямок до неба для нашої вічної душі. Він хоче тримати нас в своїх руках, як свою дитину. Треба стати дітьми Божими. Ісус відповів: по правді, по правді, кажу я тобі, коли хто не родиться з води й духа, той не може ввійти в Царство Боже. Що вродилося з тіла є тіло, що ж уродилося з духа є дух. Не майте непорозумінь, що ніякі традиції, ніяке водне хрещення не дає нове народження, ніякі молитви, читання Біблії просто як читання, ніяких намагань бути духовним не дає нам жодного шансу до Божого Царства. Можна молитися все своє життя. Можна читати Біблію все своє життя. Ходити до церкви все своє життя. І знаєте, де бути? Ось тут. А потім приходить смерть. А потім ти не бачиш Божого Царства. Бо ти бачиш себе далеко від Бога в пеклі. Знаєте чому? Бо не сталося одного. Народження згори, народження від Духа. Тут нічого не сказано про хрещення, що означає, коли хто не родиться з води і духа. Хрещення – це прообраз смерті. Цей розділ повністю про народження. Цей розділ про життя. Знаєте, що представляє собою народження? Знаєте, що представляє собою те немовля, яке вийшло з утроби матері, яке народилося? Життя. Нове життя появилося на землі. Цей розділ про життя. Цей розділ про нове народження, яке дає життя, яке дає вічне життя. Що вродилося з тіла є тіло, що вродилося з духа є дух. Перше народження всі ми маємо. Всі ми маємо руки, всі ми маємо зараз очі, ніс, але не всі ми маємо прощені гріхи. Не всі тут мають прощені гріхи. Всі ми маємо перше народження, але не всі маємо духовне друге народження. Але можемо мати. Можемо мати сьогодні. Сьогодні.
Якщо ви приймете ці слова. Не дивуйся тому, що сказав я тобі. Він казав це Никодиму особисто, прямо йому. Тобі я кажу, Никодим. І він каже це сьогодні тобі. Необхідно родитись згори. Чи для тебе це серйозно? Як народитися згори? Не ті, хто народилися з пожадливості мужа, з пожадливості тіла, але народилися від Бога. А як? А всім, що Його прийняли, їм дано владу стати дітьми Божими, тим, що вірять в Його ймення. Чи твоя душа сьогодні в руках Господа Ісуса? Ось що важливо. Бо якщо твоя душа не в Його руках, можна ніколи не бути в Його руках і бути вічно відділеним від Бога. А Він простягнув ті свої руки на хресті, пролив свою кров, щоб кожен, хто повірить в Нього, став дитиною Божою, очистився в момент віри в Христа від своїх гріхів. І знаєте, що знав? Я в руках вічного Бога, і мій дім небо, мій напрямок до вічного неба. Все завдяки Господу Ісусу. Все завдяки те, що Він зробив на хресті. Все завдяки Йому, а я вірю в своєму серці, що Він помер за мене. Чи мав ти цей момент, щоб стати дитиною Божою? Май його сьогодні. Май його прямо зараз, в своєму серці, покаявшись в гріхах і повіривши в Сина Божого.